Дякуємо, що прийшли. Дякуємо, що дивитесь нас. Дякуємо, що купуєте квитки на наші концерти, бо частину грошей ми перераховуємо на потреби ЗСУ. Дякуємо. О, ми з вами давно не бачилися. Спочатку була та зараза з Китаю, тепер ця гидота з Москви. Ой. Тож нарешті ми з вами зустрілися. І це важко уявити, це важко усвідомити, але вже більше року ми знаходимося в стані війни. І за цей час і ви, і ми, ми всі дуже змінилися.